На виконання доручення президента області України мають спільно збудувати близько трьох сотень фортифікаційних споруд. Їх зведуть у зоні, що розділяє територію, підконтрольну нашим військовим, від тієї, на яку мають вплив так звані ополченці. За Тернопільщиною закріпили зведення барикад на чотирьох об'єктах у двох населених пунктах Луганщини – у місті Попасна та селі Золоте. За словами голови облдержадміністрації Степана Барни, план мають намір виконати до двадцять п'ятого травня.
Кожен об'єкт складає від півтора до трьох з половиною кілометрів довжини і приблизно п'ятсот-вісімсот метрів вглиб території. Всі ці об'єкти, вони, зрозуміло, що в ближчому часі будуть укріплятися за допомогою також лісу. Думаю, що план виконання від п'ятнадцятого до двадцять п'ятого травня ми виконуємо успішно, і Тернопільщина зможе показати всій країні, що ми здатні долучитися також до оборони нашої територіальної цілісності.
Відповідальність за зведення барикад взяли на себе тернопільські підприємства та будівельні компанії. Для цього вони надали робітників та матеріали. У зону розмежування вже привезли необхідні деревину та техніку.
Всі технічні засоби, вони закріплені за базовими фірмами та іншими меншими будівельними компаніями, котрі долучилися до будівництва цих фортифікаційних споруд. Їх більше десяти з Тернопільської області, які тут працюють. Деревину ми веземо з наших лісів, з Тернопільщини. Хочу зазначити, що ціна якраз лісу, котрий в Тернопільській області, є найдешевшою. І це дає можливість достатньо серйозно зекономити на будівництві фортифікаційних споруд. До цього долучилися і лісничі, і господарства Тернопільщини.
Наша знімальна група побувала в селі Золоте. Тут робота кипить, а ворог дихає в спину. Вже з позицій ведення будівництва можна розгледіти укриття сепаратистів. Щоб робітникам в таких екстремальних умовах працювалося спокійніше, оборону тримають українські військові. Вони кажуть, навіть попри те, що обстріли порідшали і наступило так зване перемир'я, уваги з рубежів не спускають.
Ну, скажем так, реальное э, расстояние, где реально враг находится, ну, это в районе где-то пяти километров, вот так. Есть точки наблюдательные в районе трёх километров, ну, по-разному. То есть дело в том, что, ну, если тут видно, то он за бугром уже находится, скажем так, э, противник. Ну и мы тут и находимся для того, чтобы его не пропустить дальше. И Тернополь помогает, значит, помогает нам, скажем так, здесь более с- серьезно укрепиться, чтобы сохранить жизни людей, чтобы сохранить свою жизнь, чтобы, как говорится, все вернулись домой здоровые, живые.
До слова, кожна область повинна виконати свій, раніше затверджений президентом, план зведення оборонних споруд, кількість яких варіюється в залежності від відстані до зони АТО. Наприклад, найбільший обсяг об'єктів мають Харківська та Дніпропетровська області, їх аж понад сотня. Але справа тут, напевне, не в кількості, а якраз в тому, що кожен регіон має змогу долучитися до оборони нашої держави.